Сьогодні я розповім про 5 нових детективних серіалів, які дадуть не лише інтригуючу історію, але й краєвиди, від яких перехоплює подих. І бонус: в одному з них є цікава, хоч і маленька згадка про Україну. «Уцілілі». Netflix взявся за екранізацію роману Джейн Карпер, і вийшло атмосферно. Маленьке містечко на узбережжі Австралії, скелясті береги, пляжі та вбивчої краси хвилі. І так, саме вбивчої, бо саме тут 15 років тому під час шторму загинули троє підлітки. Трагедія, від якої жителі міста досі не оговтались. Повернення Кірана Еліота, єдиного, хто вижив в тій жахливій трагедії, та вбивство молодої туристки, яка розвідала, що ж насправді сталося 15 років тому, ще більше розрухали давні рани. Серіал дійсно тримає в напрузі. Я декілька разів змінювала свої версії, хто ж вбивця. А природа тут настільки кінематографічна, що іноді хотілося ставити серію на паузу і просто милуватися. «Відділ нерозкритих справ» або «Департамент Q». Нова адаптація детективного бестселера «Містеріум», по якому раніше вже виходила серія популярних данських фільмів. В центрі сюжету детектив Карл Мьорк, якого грає Меттью Гуд, детектив із талантом та характером, який важко витримати. Після травматичного випадку його фактично засилають у підвал очолити відділ нерозкритих справ, де він з крихітною командою таких же ж невдах, як і він сам, займається старими глухарями, а їхньою першою справою стає зникнення прокурорки 4 роки тому. Харизматичний головний герой, готична архітектура, шотландський гумор, захоплива детективна історія на фоні краєвидів Единбурга. Цей серіал просто не може не зацікавити. «Баллард» – ще один серіал про нерозкриті справи від Amazon Prime. Тут буде вдосталь чудових краєвидів Лос-Анджелесу, сонячного узбережжя та серфінгу на фоні океану. Детективка Рене Баллард очолює відділ нерозкритих справ. Її нова посада для неї наче приниження. Замість оперативної роботи – старі запилені досьє, замість команди професіоналів – пенсіонери, волонтери та стажери. Але Рене рухає не тільки амбіція повернутися у відділ вбивств, у неї сильне відчуття справедливості, і це змушує копатися в кожній справі, доки не знайде правду. Серіал є спін-оффом до серіалу «Босх. Спадок» 22-го року, який, в свою чергу, також є спін-оффом серіалу «Детектив Босх» 2014 року. Сам детектив Босх також з'являється в серіалі, проте в другорядній ролі. Цікавий момент. Одна з другорядних персонажок в цьому серіалі Юлія Кравець з України. В одній серії волонтерка Колін шукає родичів Юлії в Україні та дізнається, що Юлія дуже любила каву та розповідала, як її рідне місто славиться обсмажкою кавових зерен. Це приємна деталь, адже така згадка України є нетиповою, особливо в американському контексті.
«Вбивство в Оре». Шведський гірськолижний курорт, куди детективка Ханна приїхала у вимушену відпустку, перетворюється на місце нового розслідування. Майже одразу після її приїзду зникає молода дівчина, і триматися осторонь уже не виходить. Серіал знятий за книжками Вівеки Стен, і перший сезон охоплює два вбивства. Візуально серіал дуже приємний. Атмосфера зимової засніженої Швеції з дуже мальовничими краєвидами. Динаміка хороша, без затягування. Кожна серія має гачок, який змушує вмикати наступну. І останній серіал на сьогодні – «Неприборканий». Новий детективний міні-серіал від Netflix, який став справжнім візуальним тріумфом. Події розвиваються в національному парку Йосеміті, і тут природа постає не просто фоном, а дійсно живим персонажем. Гори, ліси, дикі тварини, а детективи тут пересуваються верхи, а не на машинах. В центрі сюжету загибель невідомої дівчини в національному парку Йосеміті, яку розслідує спецагент служби національних парків Кейл Тернер, якого грає харизматичний Ерік Бана. Неквапливий темп, занурення у внутрішнє переживання героїв, сильна акторська гра, захоплива детективна історія та неперевершений візуальний супровід. Цей серіал точно вартий вашої уваги.